Усім вітання, дорогі наші глядачі. Ми розпочинаємо чергову нашу зустріч. Зима триває, морози триватимуть. Ми вже підійшли практично впритул до середини зими. І як зима не лютує і морози не тиснуть, все одно вже половини зими майже немає. Ми поговоримо обов'язково про погоду, яка очікується сьогодні. Як завжди, звичайно ж, про магнітні бурі. А розпочнемо ми сьогоднішню нашу зустріч із такої гострої штучки, із імбира. Він порівняно недавно війшов в наше життя, ну, порівняно, звичайно, і тому цікаво поговорити про його історію. Я переконана, що всі, більшість, принаймні, із вас його вживають, чи в чаї, чи там будь-де, чи навіть натирають у салати. Ну, словом, його гастрономічна складова, звичайно, дуже-дуже поширена. Отже, імбир лікарський, імбир садовий, вічно зелена рослина родини імбирних. Використовують як спецію в кулінарії в усьому світі. Ну, цю частину його вважають корінням, але насправді це кореневище, тобто те ще горизонтальне стебло підземне. Розмовна назва білий корінь. Я, чесно кажучи, не чула імбир та імбир. Наше, наша назва, як ми її вживаємо, походить від німецького імбер, інгвер. Вважається така поширена версія, що батьківщина імбира – острови Меланезії, Нова Гвінея або сусідній архіпелаг Бісмарка. І, звичайно ж, у них там імбир посідав важливе місце, ну а як інакше, якщо це його там е, батьківщина. І вживали не лише от, власне, це кореневище, а й як листя, е, плели килими із стебла, із листя, окурювали спаленим імбиром оселі, виганяючи е, злих духів. Будемо обов'язково окурювати, щоб вигнати вже цю нечисту силу від нас. Імбир обов'язково брали з собою люди, які вирушали в далеку подорож. Він допомагав від нудоти, від цинги. Ну і з часом його почали вирощувати практично скрізь на всіх островах Тихого океану. Китайці цінували імбир не лише як прянощі, а як ліки. До речі, у китайців така абсолютно побутує думка, що вживання регулярне кореню чи кореневище імбиру сприяє народженню в сім'ї хлопчиків. Також його вживали як поліпшення пам'яті і засіб для омолодження. І його шанував дуже імбир і популяризував Конфуцій. У давній Греції імбир дозволяли собі дуже багаті заможні люди. Пироги з імбиром були символом багатства, але також, і знову ж таки, він допомагав від нудоти. Ну і найбільшим ласуном початку шістнадцятого століття вважали англійського короля Генріха восьмого, який їв із імбирем практично все. І з його якраз легкої руки, чи не найбільшим поціновувачем імбиру, в Європі залишилися англійці, і завдяки його доньці, королеві Єлизаветі Першій, на світ з'явилося, власне, цей прояв цієї любові до імбира, імбирний чоловічок відомий.
Ну, в нашій українській кухні, звичайно, ми також дуже широко його застосовуємо в приготуваннях наливок, настоянок, звичайно, пряники, паски, здобні булочки. Ну, про смак зрозуміло все, а корисні властивості імбир від застуди дуже допомагає. Ну, чай, так кажуть. Він має, містить, верніше, гінгерол, це має пекучий смак і тому потужні протизапальні властивості. Ну, от, власне, боротьба з застудою. Допомагає, як ми вже говорили, при нудоті, так званій морській хворобі, покращує травлення, метаболізм, бореться з бактеріями, тому що він випікає ці бактерії, шкідливі, сподіваюсь, покращує кровообіг і зменшує, до речі, проблеми, ну, болі в суглобах і допомагає ще і ще раз нагадаємо при застуді. Ось такий він імбир, особливо зараз в наш час можна викурювати, виганяти нечисту силу і боротися з застудою, і давати будь-куди до смаку. І е, імбир ще чим цінний, що не треба для цього газової плити чи електроенергії, можна з ним приготувати е, навіть без світла, просто з ліхтариком, що-небудь смачне, е, як додаток, очевидно. Ми переходимо до улюбленої багатьма підрубрики «Магнітні бурі» і подивимося, що ось зараз до вашої уваги прогностична діаграмка. Помірні коливання завтра спостерігатимуться, сильних магнітних бурь не передбачається, на щастя, нам і морозів вистачає складної синоптичної ситуації, тому ми, власне, і переходимо до морозів. Сьогодні, чотирнадцятого січня, в Україні буде скрізь морозна погода. Але ми йдемо, як завжди, по регіонам, тому що особливості завжди є, зрозуміло. Отже, на заході сьогодні, чотирнадцятого січня, максимальна температура повітря очікується в межах семи-дванадцяти градусів морозу і пролітатиме невеликий сніг. На дорогах, звісно, ожеледиця. На півночі, як і було, так і сьогодні, найхолодніша погода, максимально мінус дев'ять, мінус чотирнадцять градусів, також без опадів і також слизько. У східній частині України мінус вісім, мінус одинадцять градусів, антициклональний характер погоди, без опадів, підвищений атмосферний тиск, на дорогах ожеледиця. У центральній частині України погода подібна, наприклад, на західну, також є ймовірність невеликого снігу і температура повітря десь в межах семи-дванадцяти, восьми-дванадцяти градусів морозу. У південній частині України також є ймовірність незначних опадів. Максимальна температура повітря буде невисокою, але все ж вищою, ніж там, наприклад, на півночі, чи у центрі, чи будь-де. Тобто десь мінус два, мінус п'ять градусів впродовж дня очікується сьогодні у південній частині України. У Києві. У Києві сьогодні холодно, морозно, впродовж дня мінус дванадцять, десь мінус тринадцять градусів, без опадів, на дорогах ожеледиця. У Варшаві, у сусідній столиці, сьогодні погода така, що ми, напевно, позаздрили такій погоді, бо там має впродовж дня потепліти до відлиги, тобто до нуля, і періодично очікується мокрий сніг. Що в Україні надалі? Надалі морози триватимуть, якщо навіть і невеликі коливання будуть у бік підвищення, це можливо, звичайно, не може бути якась весь час однакова температура повітря, але все ж е, схоже на те, що за попередніми прогнозами морозний період ще потриває, і тому це треба спокійно сприймати, е, готуватися, особливо, звичайно, в наших надскладних умовах е, важко, але все одно треба, тому що це нам треба перейти, пережити, тим більше, як я вже сказала, що половина зими позаду нас, тому будемо діяти по ситуації і все у нас вийде. І, звичайно, як завжди, уважно всі разом стежимо за уточненими прогнозами погоди.